Джулія Фокс принизила колишнього чоловіка, росіянина, через таємні хрестини сина. Міккі Рурка вигнали із популярного реаліті-шоу після скандалу через неприйнятну поведінку. Поговоримо про його агресію в сторону Джоджо Сіви та скарги Белли Торн. Брітні Спірс вдруге розійшлася з бойфрендом і полетіла на відпочинок із лялькою. Роберт Паттінсон претендує на роль у «Дюні три». І поговоримо про те, що Рамі Малек та Емма Коррін розлучилися після двох років відносин. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. На цьому каналі ми обговорюємо з вами найгарячіші поп-культурні моменти, новини зі світу Голлівуду, все, що відбувається у житті зірок, про яких всі говорять. Якщо теми для вас цікаві, то залишайтеся. Ну що ж, Рамі Малек та Емма Коррін, зірка серіалу «Корона» та володар премії «Оскар», розійшлися після двох років стосунків. Джерела стверджують, що пара розлучилася вже деякий час, згідно з повідомленнями Daily Mail. Я нагадаю, що Рамі та Емма стали зустрічатися приблизно два роки тому. Спочатку було незрозуміло, разом вони чи ні, тому що на той момент Рамі ще офіційно не повідомляв про розлучення із Люсі Бойтон, а орієнтація Емми у багатьох була невизначеною. Вперше чутки про їхні стосунки виникли у липні дві тисячі двадцять третього року, коли актори відвідали концерт Брюса Спрінгстіна у Лондоні. Пара тримала свої стосунки в таємниці, але іноді з'являлися на публічних заходах разом. Зокрема, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року вони разом з'явилися на премії «Бафта», а у січні цього року в інтерв'ю The Guardian Рамі Малек вперше публічно заговорив про стосунки з Еммою, назвавши партнерку такою, яка захоплює. Відомо, що рік тому вони купили навіть загальну нерухомість вартістю п'ять мільйонів фунтів стерлінгів у Лондоні, у престижному районі цього міста. Здавалося зі сторони, що у них були всі шанси на те, щоб вони прожили дуже довго і щасливо. Обидва у хорошому сенсі диваки, вони дуже цікаво виглядали разом як пара. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять четвертому році рік став активним для Емми. Вона з'явилася у стрічках «Носферату», «Дедпул» і «Росомаха». Нещодавно Netflix анонсував екранізацію роману «Гордість і упередження», де Емма зіграє головну роль Елізабет Беннет. До речі, містера Дарсі зіграє чоловік Сірші Ронан Джек Лауден, а Олівія Колман зіграє роль місіс Беннет. Виробництво шестисерійного серіалу від Netflix розпочнеться цього року у Великій Британії. До речі, на днях Емма Коррін прийняла участь у прем'єрі «Чорного дзеркала». Вона зіграла в одній із серій нового сезону серіалу. Я впевнена, що Емма чудово впорається з цією роллю. Вона хороша акторка, в цілому вписується у типаж Елізабет.
тому що в ній є це поєднання як жіночності, так і якоїсь внутрішньої стійкості, стержня, тому якщо додати волосся, взагалі буде супер. Рамі Малек у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримав премію «Оскар» за роль Фредді Мерк'юрі. Це була велика для нього роль, і нещодавно в кінотеатрах вийшов фільм «Аматор» із Рамі Малеком у головній ролі. Чи слідкували ви за парою Рамі і Емми, і що думаєте? Пишіть у коментарях. На днях плітковий сайт поділився світлинами Розалії, начебто на побаченні із німецьким актором і співаком Еміліо Сакрає у Лос-Анджелесі. Поки що немає офіційних коментарів про характер їхніх відносин. Сайт натякає на романтичний контекст, але це могла бути, в принципі, дружня зустріч. Я нагадаю, що Розалія зустрічалася із Рау Алехандро, потім у неї були короткочасні стосунки із Гантер Шафер, потім вона пограла у роман із Джеремі Алленом Вайтом, але все було настільки неправдоподібним, що швидко це все закінчилося. Пара не стала його довго затягувати. Ну а тепер на горизонті з'явився Еміліо. Чи вірите ви у романтичні підстави для цього побачення і бачите ви там романтику, чи це просто дружба? Стало відомо, що Роберт Паттінсон претендує на роль у третьому фільмі «Дюна» Дені Вільньова. Дедлайн повідомляє, що Роберт Паттінсон може зіграти лиходія Скітайла у третій «Дюні». Наголошується, що самому Паттінсону така пропозиція ще не надходила, але начебто кастинг-директори «Дюни» розглядають саме Роберта на цю роль. Найавторитетніші кіновидання акуратно висловилися з приводу цього, написавши про цю новину. Наразі режисер і сценарист «Дюни» Дені Вільньов допрацьовує сценарій фінальної частини трилогії. Зйомки планують розпочатися вже цього літа. Хоча оригінальний цикл романів Френка Герберта налічує шість частин, третя стрічка може стати останньою у франшизі Вільньова. Нагадаю, що у попередніх частинах зіграли Зендея, Тімоті Шаламе, Хав'єр Бардем, Ребекка Фергюсон, Остін Батлер, Крістофер Уокен, Флоренс П'ю. Хто ваш улюблений персонаж і чи бачите ви Роберта Паттінсона у «Дюні»? Брітні Спірс знову на перших шпальтах. Приводом стала її відпустка у Мексиці разом із подругою. Інтернет забив на сполох з новиною про те, що невже у Брітні Спірс народилася третя дитина саме через ці фото. Але виявилося, що це загадкова дитяча лялька. Саме ця іграшка привернула увагу папараці ще у дві тисячі двадцять першому році, коли Брітні показувала її у своєму інстаграм, підкреслюючи, що дорослішати – це найтупіше, що ви можете зробити. Брітні зізнавалася часто, що вона дуже любила ляльки, у неї їх було багато в дитинстві, вона їх збирала, колекціонувала навіть і обожнювала, але потім батько їх викинув, коли отримав опіку над Брітні Спірс. З моменту приїзду до Мексики Брітні активно ділиться відвертими фотографіями і відео у своєму стилі з відпочинку, включаючи знімки в купальниках і навіть оголені світлини на пляжі. І хоча такий відпочинок може здаватися невинною пригодою для Брітні Спірс, багато шанувальників все одно переживають за ментальний стан Брітні. Зараз вона продовжує постати типічний для себе контент. Стало відомо, що в особистому житті Брітні Спірс, на жаль, не все так гладко, тому що співачка вже вдруге розійшлася зі своїм бойфрендом Полом Річардом Солізом, з яким вона почала зустрічатися у дві тисячі двадцять третьому році. У травні дві тисячі двадцять четвертого року, після конфлікту з Полом, навіть довелося їй викликати швидку допомогу. Пам'ятаєте, у неї була травма ноги, вона це активно транслювала у своєму інстаграм. Вперше Брітні кинула Пола у липні дві тисячі двадцять четвертого року, оскільки вважала, що він наживався і скористався її способом життя. Наразі ж, як розповів журналістам «Інсайдер», вони припинили свої стосунки ще наприкінці лютого. Інше джерело підтвердило, що Пол Соліс вивіз усі речі, які знаходилися у будинку Брітні, де вони разом всі проживали, під час свого роману. Розрив пари стався після того, як Брітні сфотографували за вечерею з Полом і його дітьми на День Святого Валентина. У той час довірена особа розповіла виданню, що Брітні мала чудові стосунки з дев'ятьма дітьми Пола. Цитата: «Вони принесли життя і сміх в її дім, де це було так необхідно. Її будинок тепер наповнений любов'ю», казало тоді джерело. Наразі Брітні Спірс залишається у центрі уваги, її кожен крок завжди під прицілом публіки, фанати і критики спостерігають за її поведінкою, за її життям. Вони також чекають, звісно ж, на біографічний фільм, який обіцяє розкрити ще більше деталей, цікавих і невідомих для публіки деталей про зірку. Все одно Брітні вважають людиною зі зламаною психікою, зі зламаною долею, яку роками тримали на серйозних медикаментах. Поруч із Брітні були лише п'явки родичі, які мріють не допомогти їй, а взяти юридичний, а головне фінансовий контроль над статками Брітні Спірс. При цьому, як відомо, Брітні тримали на препаратах, її просто робили зручною для чужого бізнесу, ставили їй примусово навіть спіраль, отримали решту часу у закритому будинку із підібраним персоналом. Вона весь час божеволіла у стінах власного будинку, просто ми цього не бачили, тому що її соціальні мережі контролювали її родичі. Зараз всім дуже дивно дивитися на те, як Брітні проживає своє життя, як вона танцює, розслабляється на пляжі, і при цьому вона начебто не є небезпечною для оточуючих і для себе, але в будь-якому разі це її життя. Дуже-дуже шкода, що настільки зламана психіка у Брітні Спірс. Що думаєте відносно її стосунків із Полом Річардом Солізом, із тим, що вже другий розрив у їхніх стосунках, ну і взагалі з тим, що вона ходить із лялькою? Як ви до цього відноситеся?
Дуже нездорова ситуація відбулася із Джулією Фокс. Джулія закликала на днях жінок не створювати родину із невдахами, розкритикувавши свого колишнього чоловіка. Виявляється, вона була заміжня за російським пілотом приватних літаків Пітером Артем'євим. Стало відомо, що Джулія Фокс, американська модель і акторка, дізналася, що її екс-обранець організував їхньому спільному сину таємні хрестини, куди запросили ортодоксальних російських православних, але не запросили матір дитини. І також вона звернулася до шанувальниць із закликом не повторювати її помилки. Джулія Фокс офіційно одружилася із Пітером Артем'євим у листопаді дві тисячі вісімнадцятого року. Їхнє подружнє життя тривало зовсім недовго, оскільки уже у дві тисячі двадцятому році пара оголосила про розлучення. На момент розриву стосунків Джулія вже була вагітна, тож у дві тисячі двадцять першому році на світ з'явився син цієї колишньої пари на ім'я Валентино. Зараз йому вже чотири роки. Історія про те, що хлопчика хрестили без відома мами, просто шокувала Джулію. Вона про це детально розповіла у Тіктоці. Джулія каже, що вона була шокована почути, що її не покликали на таку важливу подію у житті сина, оскільки протягом чотирьох років вона самостійно виховувала і не забороняла спілкуватися із Артем'євим і його родичами. Ось історія, яку розповіла Джулія Фокс. Цитата: «Сьогодні я в ауті, я просто відвикла так засмучуватися, тож це дійсно впливає на мою нервову систему. Загалом ось що сталося. Я пішла до школи, до сина, на його шкільний виступ, його батько був там, він, як завжди, спізнився. А потім мені довелося допомогти завантажити деякі речі в мою машину. Так що ми йшли до моєї машини, і він вказав на цю церкву і сказав: о, ось де хрестили Валентино. Я така: що? А він такий: так, ось тут його хрестили. Я така: а мене чому не запросили? А він: тебе запросили, ти просто не захотіла приходити. Я така: гаразд. По-перше, не кажи мені, куди мене запрошували, а куди ні. Абсолютно ні. Якби мене запрошували на подібний захід, я б це запам'ятала, я би прийшла, і якби мене не запросили, у мене все одно була б фотографія або щось таке. Мені ніхто про це нічого не сказав. І він такий: так, ми сказали, ти не хотіла йти, ти сказала, що тобі все одно. І я подумала: бро. Наче це повернуло мене в ті відносини, коли мене знову і знову цькували газлайтингом, поки я не психонула і не зробила щось. А він не назвав мене тираном, але це реактивне насильство. І саме це відбувається, коли тебе наражають на психічне, емоційне, психологічне та психічне насильство. Загалом він такий: так, тебе запросили. І я така: добре, гаразд. Тож я зателефонувала його мамі, і я накинулася на неї. Я сказала: якого біса мене не запросили на цей захід? І вона відповіла: Ну, священник сказав, що це російська православна традиція, і приходити туди можуть тільки російські православні. Я сказала, не газлайтіть мене, це нісенітниця, я мати цієї дитини, а ви не його мати. І вона така, добре, я просто думала, що тобі все одно. Що? Я виховувала цю дитину одна чотири роки, робила для неї все, брала її з собою по всьому світу, на будь-яку роботу, і ти думаєш, мені все одно? І я подумала, послухайте, леді, це вашому синові однаково, мені зовсім не байдуже, а ви щойно позбавили мене вражень. І потім вона сказала, що ти збираєшся робити? Покараєш мене тепер? Чи не дозволиш мені побачити Валентино? Але ні, чуваки, я так не роблю. Типу, мій син любить тебе, тому що він не знає нічого кращого, так що я не збираюся так із ним чинити. Але тепер я знаю, я насправді завжди знала, але тепер я маю підтвердження того, як ви, люди, дієте, і всі ви сміття. І ось я щойно всім це розповіла. У будь-якому разі я навіть не знаю, куди хилю з цією історією. Я просто думала про це весь день, бо я така зла, це просто божевілля. Ти не можеш вигадати це лайно. Ці люди – грьобані тварини. Дівчатка, будь ласка, будь ласка, від щирого серця. Те, від кого ви народите дитину, визначить все ваше життя. Не народжуйте дитину від невдах. Це не вперше, коли Джулія критикує свого колишнього чоловіка. Вона раніше називала його неробою, аб'юзером, алкоголіком. Абсолютно жахлива ситуація. Здається, що на думку свекрухи і її колишнього Джулія із її лайфстайлом, із її провокаційністю не варта стандартних материнських прав. Навіть якщо мати не повинна бути присутня під час самого обряду, хрещення, вона все одно повинна бути в курсі такої новини, в курсі подібних моментів. Причому цікаво, що Джулія Фокс не каже, що вона була проти хрещення, що вона якось категорично проти взагалі всієї процедури. Вона просто обурена, тому що її не покликали. Я на боці Джулії, вона мені подобається як мати, вона завжди дуже гарно відноситься до свого сина, видно, що вона його любить. На мою думку, це дуже дивно. Особисто я не розумію подібних дій з боку родичів у таємниці від батьків хрестити дитину, або коли немає батьків поряд, коли бабусі там голять дітей, обрізають їхнє волосся для того, аби воно краще росло. Коротше, дуже дивна ситуація, крінж. Зі свого власного досвіду хочу поділитися, що, наприклад, Аліса, наша донечка, вона не хрещена. Це рішення було прийняте один раз іще до її народження, тому що ми хочемо, щоб вона прийняла це рішення в більш усвідомленому віці. Коли вона підросте, якщо вона захоче, то це все буде. Проте наші бабусі не можуть з цим змиритися, і наші родичі також не розуміють, чому ми так діємо. Проте це рішення не підлягає обговоренню з точки зору там інших людей, нам все одно, що думають інші. Але для бабусь це тригерна тема, і останній діалог, останній діалог на цю тему був дуже на підвищених тонах. Я, наприклад, боюсь подібних ситуацій, тому що ми все одно колись плануємо відвести дитину, коли там закінчиться війна, до бабусь, і не завжди дитина буде поряд із нами. І ми попередили своїх, що якщо щось подібне станеться, без нашого відому і бабусі зроблять щось із в таємниці від батьків дитини, то для них будуть серйозні наслідки. І це не жарт, тому що тема піднімається постійно, хоча ми чотири роки підряд ми на цю тему розмовляємо. Ми несемо повну відповідальність за це рішення і нікого не заставляємо чинити точно так, як ми. Це справа кожної окремої родини. Мені дуже цікаво, що ви думаєте відносно хрещення дітей, відносно того, коли тещі і свекрухи можуть впливати на це рішення за спиною матері, і взагалі, що думаєте про ситуацію із Джулією Фокс і російським слідом, як виявилося. Ось так. І наостанок давайте поговоримо про те, що Міккі Рурк дуже стрімко знищує залишки своєї кар'єри. Нещодавно стало відомо, що його вигнали із зйомок британського шоу Celebrity Big Brother через те, що він дав волю емоціям, і ще з перших хвилин обговорювалася скандальність Міккі Рурка, його висловлювання, його агресивна поведінка по відношенню до інших учасників шоу. Багато інцидентів ставалося з ним, але фінальний стався на цих вихідних, і в цей момент буде показаний, власне, у свіжому випуску реаліті-шоу. Виявляється, що під час завдання на піратську тематику, де мешканцям доводилося діяти разом, командно, між Мікі і сусідом по будинку Крісом Г'юзом, вийшло все із-під контролю, в них зчинився скандал, де Мікі перейшов кордони, втрутився ведучий шоу, однак неоднократне порушення правил цього шоу і попереджень, які отримував Міккі Рурк, призвели до того, що його просто вигнали із шоу. Цитата. «Великий брат вважає вашу промову і поведінку сьогодні абсолютно неприйнятними, і в результаті у великого брата немає вибору, окрім як попросити вас покинути будинок великого брата», сказав ведучий. Прощаючись із тими, хто залишився, актор ще раз вибачився і нагадав про те, що у нього вибуховий характер. Раніше Мікі Рурка попереджали про недопустимість використання ненормативної лексики після того, як він образив сусідку по будинку Джоджо Сіву. Там стався окремий інцидент. Як нам відомо, Джоджо Сіва є лесбійкою, але, можливо, Мікі Рурк про це не знав, і він запитав у неї, чи вона по дівчаткам, чи по хлопчикам. Джоджо Сіва відповіла, що у неї міцні стосунки із дівчиною. Мікі сказав, що він може зробити так, що вона перегляне свої погляди, якщо він затримається на шоу. Зі своєї сторони, Джоджо Сіва відповіла, що цього не станеться, і вона впевнена, що її стосунки будуть такими ж міцними, як довго б він не затримався. Пізніше Мікі Рурк назвав її принизливим словом «faggot». Йому зробили попередження про те, що він підписав контракт, де зобов'язувався не порушувати конкретні теми, не використовувати неналежні сексуальні вирази, не вживати конкретних слів І він вибачився. Проте після цього інциденту Міккі Рурка залишили у шоу, і пізніше стало відомо, що після повідомлення про висловлювання Рурка про Джоджо Сіву, колишня колега актора по фільму «Дівчина» дві тисячі двадцятого року Белла Торн звинуватила його у неправомірній поведінці під час зйомок їхньої спільної картини. Спочатку Белла розповсюдила статтю про огидні висловлювання відносно Джоджо Сіви, а потім уже написала про те, що у неї стався також дуже неприємний, навіть огидний досвід на знімальному майданчику під час зйомок фільму дві тисячі двадцятого року. Ось що вона пише. Цитата. «Цей чувак огидний. Мені довелося працювати з цією людиною. У сцені, де я стою, навколішки зі зв'язаними за спиною руками. Він мав піднести металеву болгарку до моєї колінної чашечки, але натомість він використав її на моїх геніталіях через джинси, вдаряючи по них знову і знову. У мене були синці на тазовій кістці. Робота з Мікі була одним із найгірших досвідів у моєму житті як актриси. Стільки огидних історій про те, що він змусив мене пережити у цьому фільмі, включаючи його огидну сцену, коли він розігнався і завів свій двигун, щоб повністю облити мене брудом. Я не знаю, думаю, він вважав смішним принизити мене перед усією знімальною групою. Мені довелося йти в його трейлер зовсім одній, тому що він відмовився розмовляти з режисером чи продюсерами. Тому мені довелося переконати його з'явитися і виконати свою роботу, поки він вигукував божевільні вимоги, які він висунув продюсерам. Фактично, мені довелося благати його наодинці у його трейлері, оскільки фільм не міг бути закінчений без нього. Робота кожного була б просто втрачена і марна. Я не хотіла цього робити. Мені було некомфортно, але я зробила те, що мене попросили зробити, і те, що було найкраще для фільму. Мікі ніколи не повинен був ставити нікого в цьому фільмі у будь-яке з тих положень, в які він нас поставив. Також примітка. Чорт забирай, Мікі, те, як він зіграв, не скасовує неймовірної важкої роботи, яку всі інші вклали у цей фільм. Усі працювали важко, буквально з кров'ю, потом і сльозами, щоб втілити це бачення, і я дійсно пишаюся кожним і роботою, виконаною над цим фільмом, сказала Белла. Я думаю, що ви всі чули якісь чутки про Мікі Рурка, про його поведінку, про його дуже агресивний характер, про його імпульсивність, про те, що він творить за кадром у «Великому браті». Він розповідав про аб'юз у дитинстві, і що саме аб'юз у дитинстві став причиною його вибухової поведінки, такого характеру непростого. Прощаючись із тими, хто залишився у проєкті, актор ще раз вибачився і нагадав про те, що у нього такий непростий характер, і визнав, що вчинив неправильно. Ось його слова.
Мені шкода, я не можу повернути все назад. Ви знаєте, я перейшов межу і я беру на себе відповідальність за те, що зробив неправильно. Тому що я вийшов із себе і я намагався працювати над цим усе своє життя. І я хотів би мати більше самовладання. І мені дуже шкода, мені соромно за себе, що я вийшов із себе на кілька секунд. Я нікого не зачепив, не поранив, можливо, зачепив почуття деяких, а можливо, інші відчувають, що засмучені. Але ви знаєте, мені шкода, запевнив Мікі. Чесно кажучи, я не заглиблювалася у біографію дуже глибоко, саме в дитинство Мікі Рурка, тому я не знаю, що там у нього відбувалося. Якщо ви знаєте, поділіться, будь ласка, в коментарях. Я знаю, що коли йому було тридцять сім років, на знімальному майданчику він почав відносини із дев'ятнадцятирічною акторкою, моделлю Каре Отіс. Він погрожував дівчині самогубством, якщо вона не вийде за нього заміж. Вже під час медового місяця він приставляв пістолет до її голови. Все це супроводжувалося аб'юзом, зрадами. Він бив її, наймав людей, які б за нею стежили. Ну а в рамках цього шоу зараз віруситься момент, там де Мікі Рурк каже Джоджо Сіві, що за чотири дні він може перетворити її на гетеро. І коли Джоджо відповіла, що я гарантую, що я не змінюся за чотири дні, він відповів, що зв'яже її, і це було як наче натяком на зґвалтування. Звісно, у шоу все це подалося під якимось жартівливим соусом, тому що боялися його реакції, що він, можливо, там на когось накинеться, з розряду, що всі розуміють, що він такий вибухонебезпечний, дуже агресивний чоловік, і краще поводитися з ним більш обережно, але те, які червоні лінії він перетинав, ну це просто жах. Пізніше Мікі Рурк заявив, що він буде там на якомусь голосуванні голосувати проти лесбійок. Ну, коротше, ну а з приводу слова «faggot», дуже образливого слова, він дуже гучно і спеціально вигукував це слово, коли він казав «I need a faggot». Він явно казав це Джоджо, тому що він зробив акцент на цьому непристойному слові і зробив потім жест у бік Джоджо Сіви і додав «I'm not talking to you». Коли інший учасник сказав, що не варто взагалі вимовляти подібних слів, Мікі Рурк відповів, що він мав на увазі сигарету великому брату. Ну а коли Мікі Рурк пішов із проекту, то всі видихнули з величезним полегшенням, тому що це просто небезпечно, коли поряд із тобою двадцять чотири на сім знаходиться людина із дуже хиткою психікою. Друзі, чи слідкуєте ви взагалі за життям Мікі Рурка? Можливо, хтось дивився реаліті. Що думаєте? Пишіть свої думки у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на цей канал. Користуючись нагодою, прошу вас не забувати підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни і воюють за перемогу України. Ми в це віримо.
Будь ласка, донатьте, навіть маленькі донати дуже важливі, і прошу вас не забувати про підтримку наших чотирьохлапих друзів. Впевнена, що у вашому місці проживання є притулки для безхатніх тварин, які потребують допомоги. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. На сьогодні це все, а ми побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім зовсім скоро. До зустрічі, друзі!